Вітаю, друзі! Ви на каналі New Rise Development. Це відео на E D C тематику, проте воно виходить за рамки тематики SEAL Ukraine. До речі, підписуйтеся і на цей канал, і на канал SEAL Ukraine. Всі посилання в описі. Так от, це відео про E D C, про Everyday Carry. Проте, ну, на SEAL Ukraine це все ж таки аутдорний канал і не хочеться там показувати настільки банальні речі. Е, ось це, це чесний E D C, це м, macbook, це iPhone мій одинадцятий, е, е, AirPods і Apple Watch. Е, як ви розумієте, ось це все, ось ці три елемента, вони завжди по кишенях розіпхані за будь-яких обставин. І в більшості випадків я таскаю рюкзак з MacBook. Проте, е, розрядження будь-якого із цих елементів, воно виклика-, е, здатно викликати у вас засмучення, зіпсувати ваш день, зробити так, що ви не, не будете на зв'язку, не зможете чогось сплатити. І, е, для того, щоб цього не м, відбувалося, в рюкзаку зі мною їздить ось такий от підсумок. Можна сказати, що він барсеточного типу. І це називається Tech Pouch, технічний підсумок. Е, давайте подивимося, що у мене там всередині присутнє. По-перше, це м, велике відділення. Це в Китаї спокійно купляється, чи тут в Україні вже. М, я брав тут у нас на Prom точка ю а, обійшовся чотириста гривень. В Китаї можна там близько двохсот гривень взяти. Ось у мене тут є, значить, Powerbank, це ЗМІ, це дочірня компанія Xiaomi на двадцять тисяч. Бачите, він вже дуже покручений. Вхід-вихід Type-C і два Type-A ю ес бі. Що в ньому прикольного? Він, з нього працює MacBook. Від нього можна заряджати MacBook. І це дуже круто. І не один раз мене виручало. Окрім цього, тут є функція така, я, чесно кажучи, нею не користувався жодного разу.
Е, При під'єднанні, ага, бачите, засвітилося, засвітився синій діод. При під'єднанні в такому режимі до MacBook через Type-C порт, звісно, кабелем Type-C, Type-C, ми отримуємо U S B хаб. Ну, це U S B два нуль хаб, він не такий швидкий, але така опція є. Причому в даному режимі від цього павербанка живляться ваші під'єднані по U S B девайси. Це зручно, круто, прикольно. Зараз цей павербанк вже нормально такий потрьопаний. І, в принципі, в принципі, він мене повністю влаштовував, і якщо він розвалиться остаточно, я, мабуть, напевно, заміню його на такий самий. Може, це буде такого самого форм-фактора з такими самими характеристиками, все ж таки е, Baseus якийсь, але з бездротовою зарядкою для телефона. Так, ну тут лежать дроти, їх тут цілих три. По-перше, це дріт. Це дріт Type-C, Type-C для зарядки MacBook від павербанку, а також зарядки самого павербанка від мережі. До речі, цей дріт був комплектним для цього павербанка, і там за п'ять, здається, років він зі мною вже дріт зберігся в дуже непоганому стані. Звісно ж, для заряджання айкоса цей дріт теж згодиться від павербанка або від блока живлення Type-C. Продовжуємо. Так, це у нас кабель Lightning для зарядження iPhone, оригінальний кабель, теж Type-C з однієї сторони, з іншої сторони Lightning. Дозволяє зарядити iPhone і AirPods за допомогою павербанка або від мережі. Ось це спірна штука, це зарядний пристрій для Apple Watch. Проте, ну, мені подобається відслідковувати там свої е, показники фізичної активності і так далі. А Apple Watch я там заряджаю не дуже дисципліновано, в принципі. Е, там вдома не завжди його вдається зарядити, тим паче я і сплю в ньому, е, щоб відслідковувати свій сон. Тому Apple Watch може розрядитися в будь-який незручний момент, тому я таскаю ще й кабель для зарядки Apple Watch.
З однієї сторони тут Type-C, знову ж таки, з іншої сторони магнітна платформа для зарядки Apple Watch. Магнітно-керамічна якась. Так, також у цьому підсумочці є м, друге відділення, і тут у мене теж дещо лежить. По-перше, це самсунгівський а, зарядний блочок для а, швидкої зарядки. Він шістдесятип'ятиватний, якщо я не помиляюся. Не буду казати, не впевнений. Від нього можна заряджати всі мої девайси. Він забезпечує швидку зарядку для iPhone. От, ну, звісно ж, айкоси і, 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 і від нього я тільки тестував, чесно кажучи, в мене не було, не було можливості нормально обкатати. Від нього е, працює MacBook, але при цьому не заряджається. Здається, так було. І при цьому, ну, дротик, ви ж бачили, досить короткий. Е, зараз думаю, щось е, щодо якоїсь портативної, такої е, низькопрофільної зарядки для MacBook, для того, щоб вона теж вміщалася в такий підсумок або якийсь інший, може я його заміню в подальшому. Так, далі це ю ес бі Hub. І тут вже у нас, ну, як ви розумієте, в MacBook'ах, в мене MacBook шістнадцятого року модель, і тут немає жодних ю ес бі. Тут тільки Type-C і для зарядки, і для м, підключення периферії. Тому без ю ес бі хаба ось такого ви нічого не зможете підключити до вашого Mac, якщо у нього, якщо у цієї периферії немає Type-C. Тут у нас кардрідер для ес ді і microSD карток, два ю ес бі три, а також підключення ейч ді ем ай. Зручна штучка, використовую. Але з нею є проблема, до речі. Я від неї так і не зміг зробити так, щоб запрацював ось такий от C D-ROM. Це оригінальний маківський, та, еплівський C D-ROM. І, на превеликий жаль, він не працює від ось цієї, від цього хаба. Цей C D-ROM, звісно ж, і близько не E D C у мене. І тоді, і тоді, коли я зрозумів, що він не працює, я придбав ось таку штучку від Baseus. Це перехідник з Lightning Type-C на звичайний ю ес бі три. І ось від нього вже наш е, Від нього вже працює цей сі ді ром, який ви бачили. Також у мене є ось такий перехідник з Type A U S B на Type-C U S B. Для того, щоб від звичайного комп'ютера з портом Type A або блока живлення можна було в разі чого підзарядити, е, мої девайси за допомогою дротів, які ви бачили в попередньому відділенні нашої, нашого набору, мого набору. А, ще до, <laughs> і ще до всього цей перехідник може служити перехідником з, <laughs> з U S B три на U S B два. <laughs> Якщо комусь таке може знадобитися. Так, е, флешка Kingston на сто два, е, SanDisk, перепрошую, на сто двадцять вісім е, гігабайт. І прикольно вона тим, що з однієї сторони у неї є Type-C, і з іншої сторони у неї U S B Type A. Е, зараз би я вже не купив собі таку флешку, тому що її конструкція досить така хліпка. Е, досить швидко розшатався цей механізм, який отримує, утримує флешку всередині. М, І, а зараз він взагалі перед записом відео в мене заклинив і, ну, треба дістати, почистити. Е, ну, як на мене, це не дуже надійна штука, хоч і від, е, перевіреного бренда. Зараз би я купив якусь іншу собі флешку. Тому ось так. Е, зважайте на це, хто надумав собі брати отаке. Зараз на ринку повно інших варіантів, так що ви зможете пере-, е, придбати собі будь-що. Так, ще одна флешка на шістдесят чотири гігабайти. І тут у мене, це, до речі, вже флешка від Kingston, Kingston Data Traveler. І тут у мене записаний на неї лайв-система Kali Linux. Ну, мені цікаво, е, вивчати пентестінг. У мене для цього є Kali Linux, і я записав його на флешку, і таким чином, е, будь-який П К можна на будь-якому П К з цієї флешки запустити Kali. І там щось погратися, чомусь понавчатися. Взагалі, дуже цікавий дистрибутив. На каналі ще, я думаю, про нього поговоримо. І останній, е, девайс тут. Це ось такий, е, Victorinox Bijou. Червоно-чорний, патріотичний такий ножичок. Е, я на нього встановив накладку з вбудованою кульковою ручкою. Про всяк випадок, якщо треба щось там занотувати, записати. Також тут є ножиці.
Ножичок і пилка для нігтів, суміщена з викруткою Philips. Е, ну, вона пласка, але для Philipsів вона теж дуже непогано підходить, ця викрутка. А про ці ножички я ще розповім не один раз на каналі SEAL Ukraine, тому долучайтеся і до цього каналу, і підписуйтеся обов'язково на SEAL Ukraine. Також тут є пінцетик для різних, для різних задач. Як варіант, ну, тобто тут ручка, а в іншій плашці можна або пінцетик встановити, або зубочистку. Я обрав пінцет, тому що це більш корисна, як на мене, штучка. Друзі, дякую за перегляд. Ось такий набір мій я вам представив. Він не претендує на якусь там, на якусь істину в останній інстанції. Це мій набір під мої E D C задачі. Так що дякую, друзі, за перегляд. Підпишіться на канал New Rise Development. І також не забувайте підписуватися на канал SEAL Ukraine. Скоро побачимося. На все добре. Слава Україні!